З кожним життєвим випробуванням людина або справляється і йде далі, або завмирає в стані шоку і розчарування, так і не знайшовши виходу, так і не змирившись з чимось, з важкою втратою, розчаруваннями, з немочами тіла. Головне не втратити дух і знайти в собі сили не озлобитись, щоб продовжувати любити. І навіть те, що ви стільки років перебували в ілюзіях і тільки зараз про це дізналися, безперечно, є вашим плюсом. Адже ви в щось вірили, на щось сподівались, і ці роки відстанню в ваше життя були прожиті зі знаком плюс, а не зі знаком мінус. Більше того, хочу сказати кожному з вас відому фразу: Бог не дасть вам більше страждань, ніж ви здатні витримати. Очевидно, якщо перегортається якась із сторінок вашого життя, значить, так тому і бути.